Люди роками щось створюють, намагаються зробити щось прекрасне для себе та інших.
А потім на твою землю приходять російські війська і руйнують все.
Така ситуація для українців вже не дивина, проте наші громадяни не опускають руки і намагаються відбудувати втрачене.
А знаєш, в чому парадокс?
М-м.
Виходить навіть краще, ніж було. І у героїв нашого наступного матеріалу теж так буде. Ми в цьому впевнені.
Оця пустка, оце пепелище, оце, оце все, що залишилося від Бородянської дитячої музичної школи. От навіть уже брухт сьогодні приїхали збирати. Навіть брухту вже не буде. Ну що можна сказати? Тут без емоцій, без сліз на це все дивитись просто неможливо.
Оксана Шевченко показує місце, де колись була школа мистецтв у Бородянці. двадцять сьомого лютого колона російських танків стерла з землі дитячий освітній заклад. Будівля згоріла вщент разом з усією матеріальною базою.
Ми вже виплакали тут багато і просто залишилась така ненависть до загарбників, які це зробили. Нищення йде України, нищення йде нації, нищення культури.
Бородянська школа мистецтв була однією з найкращих у Київській області. До війни тут займалися сто п'ятдесят талановитих дітей та працювали п'ятнадцять викладачів. Із початком бойових дій багато хто з них виїхав до інших міст і країн. Зараз люди починають повертатись додому. І музична школа, попри всі негаразди, відновила свою роботу. А ті учні, котрі досі перебувають за кордоном, продовжують займатися онлайн.
У мене є учні, які і в Германії, в Польщі, в Америці навіть є учень, але ми з ними спілкуємося, спілкуємося, присилаємо по відео, і дуже вони теж хочуть займатися. Якщо приїдуть, то ми і тут продовжимо це заняття.
Приміщення школі мистецтв надав Бородянський академічний ліцей. Дітям виділили два кабінети. В одному класі розмістили фортепіано, в іншому проходять хорові репетиції. Настя займається в школі мистецтв сім років. Колись її сюди привела мама. Тут дівчинка знайшла нових друзів і захопилася грою на фортепіано.
Дуже хотіла чимось якось допомогти, там, поприносити якісь ноти, може інструмент, щоб хоч, хоч щось було. Зараз, коли відновилося навчання, мені дуже приємно, я щаслива.
Ліза навчається вокалу лише один рік, але без музичних занять уже не уявляє свого життя.
Мені дуже хотілося прийти на заняття. Я чекала е, дуже довго цих занять. Ми співали пісні чудові про Україну.
До війни у Бородянській школі мистецтв була дуже хороша сучасна матеріальна база: понад десять фортепіано, скрипки, піаніно, мультимедійна дошка, гнучкі клавіатури, ноти – та все знищили російські окупанти. І коли в соціальних мережах поширилася інформація про спалену росіянами школу, люди почали телефонувати, пропонувати свою допомогу та приносити інструменти.
Відкликаються і просто громадяни небайдужі, відкликаються рок-гурти, відкликаються музиканти за кордону, які пишуть, чим ми вам можемо, які у вас потреби.
Так школа знову отримала фортепіано, гітари, акордеон, баян, скрипку і навіть віолончель. Тепер викладачі та діти мріють про те, аби музичних інструментів стало ще більше, з'явилось нове приміщення і заклад запрацював на повну силу.
Нам потрібна сучасна нова школа мистецтв. Не в пристосованому приміщенні, а саме, щоб це наша була школа, яка відповідає всім нормам. І дітки здобували освіту музичну, тому що прекрасні діти – це наша еліта, це завтрашній день України.
Моя Україна зі мною вчиться, працює, співає. Моя Україна зі мною миру всім людям бажає.